Поблизу українсько-білоруського кордону біля контрольно-пропускного пункту "Доманове" відбулася акція "Вітання народу Республіки Білорусь із Днем біло-червоно-білого прапора", розповів громадянин Білорусі Анатолій, який зараз живе в Україні. Учасники акції облич не показували з міркувань безпеки та назвали вигадані імена. Анатолій розповідає, на батьківщині його переслідують за спротив диктаторському режиму Лукашенка. Історичний національний прапор Білорусі розміром 10 на 5 метрів прикріпили до планки і почепили 400 гелієвих кульок, аби підняти його у небо. Чоловік розказує, хто ініціював цю акцію.
Ініціатива білоруського супротиву, білоруси, які живуть за межою, не тільки в Україні, а в многих країнах. Ми гэтую акцію каардынавалі разам з полком Каліноўскага. Ну, это такая сімвалічная акцыя ў дзень беларускага нацыянальнага сцяга і герба «Пагоня». На жаль, зараз у акупаванай Беларусі ён пад забаронай за так званую прапаганду этого сцяга можна сесці надоўга можна сесці ў турму.
Зі слів Анатолія, зараз біло-червоно-білий прапор в Білорусі символізує боротьбу проти режиму невизнаного низкою країн президента Олександра Лукашенка.
Свобода всегда победит, и что в конце концов над Минском будет развеваться этот флаг. Я хочу побывать в Минске еще раз, чтобы меня там не крепили и не арестовывали.
Стяг підняли і запустили у небо в обідню пору, прапор полетів у бік Республіки Білорусь.
Спадзяемся, што вельмі хутка іх не трэба будзе запускаць на шарыках, а іх будуць падымаць над будынкамі.
Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.